Ось на такому острові невеличкому ми ночували. По цю сторону річка, а сюдою ширше русло. Ось тут ширше і набагато глибше. І з цієї сторони русло. Ну там русло ми переходили, дрова носили вечір. Ну, по пояс води було. Інакше не було де взяти дров. Тут на острові немає. А ось там, де я показую, ось там, там е, повінь принесла сухі дерева. І ми, коротше, з бензопилкою перейшли, ну, по пояс води було, перейшли там, порізали і сюди вже при- принесли. Риба так скаче на тих рифах. Йой. Ну ось так от виглядає з висоти, з плота е, острів. Шикарне місце, просто шикарно. Нормально виспалися, супер.